Всім привіт, я Саша. Сьогодні я покажу, як ми провели день в діно-парку. Це прикольне місце з ігровими майданчиками, батутами і басейнами. В першу чергу я побігла на батут. Обожнюю стрибати на батуті, а ви? На території є гойдалки для великих і для маленьких. Але найкрутіше це виставка динозаврів. Це два велоцираптора. На цьому динозаврі можна було посидіти. Колись він рухався, а зараз він, на жаль, поломаний. Це кентрозавр. У нього маленька голова і, відповідно, маленький мозок. Це брахіозавр. Він в середньому важив сорок тонн, а зростом був шістнадцять метрів. Це стегозавр. Він використовував шипи на хвості для захисту. Дивіться, які очиська.
В дитячій зоні знаходяться три басейни. Зараз я вам всі покажу. Ну що ж, час поплавати.
Я, я, я говорю, как, как, как это, я говорю, как это мы еще ротавирус какой-то
Максим, я тебя очень прошу, иди сюда. Я очень тебя прошу перейти на тот средний, там везде солнце. Я тебя очень прошу перейти на тот средний, там везде солнце. Тут тень, и на, тут и на горках тень, везде тень. А там, Максим, там такие же горки, но там солнце хотя бы. Хорошо, давай.
Там солнце.
Я теж тільки що. Давай через сюди. Ну, ну, чуть-чуть поцарапала. Давай сюда.
Давай на середину.
Нет, давай сюда.
А, ну так давай.
Я почекай, не
Ну, а давай, знаешь, что сделаем?
А я
А ще тут можна святкувати день народження, як ось ця дівчинка.
Ты казала, що буде пісня. Я була
Також на території є великий басейн для дорослих. Але діткам туди не можна. Ходімо, покажу, що тут ще є. Це зона ресторану біля басейну. Дивіться, який крутий скляний зал.
Тут динозаври, тут є рептилії, бігають, тут водопади є.
А ще ми знайшли ось таку кабінку. Для чого вона так рухається, не зрозуміло. Але прикольно.
Ну-ка поднимись ноги, помешай.
До речі, це мій друг Тихон.
Оце іграшка.
Тихон, тобі привіт.
Еще скрипить хорошо.
SASHA, як ти будеш їсти?
Вот так.
Ось так от чи ось так от.
Вот так вот.
Як ящерка.
А?
Або ось сюди засовуємо голову, і ось так от їмо.
Это для ноги.
Ой.
Карбонара, боже.
І весь ваш котик.
До нас в гості хтось прийшов.
Хочу сказати, що нам дуже сподобалось це місце. Лежак в дитячій зоні коштує сто п'ятдесят гривень на день. Ми брали бунгало біля басейну. За нього ми заплатили тисячу гривень. Сподіваюся, що вам сподобався день зі мною.
Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Саша. Всім bye-bye!